Вітаю всіх! Друзі, сьогодні хочу з вами розібрати дуже цікаві зміни, які були внесені до постанови Кабінету міністрів України номер 560. Ці зміни ось у мене, їх в інтернеті дуже важко знайти, але кому цікаво, звісно, можете загуглити. Це постанова Кабінету міністрів України від 7 червня 2024 року номер 675. Дуже цікаві зміни, які передбачають і покращення, і, звісно, є певні моменти, які погіршують ситуацію для чоловіків, які є військовозобов'язаними. Тому також саме головне питання, яке і піднімається скрізь, це оформлення відстрочки для чоловіків, які мають батьків з інвалідністю першої або другої групи. Що ж там по догляду, сьогодні розберемо. Тому обов'язково додивіться відео до кінця, щоб бути максимально обізнаним в темі за всі тонкощі і складнощі даного питання. Ну а якщо ж якесь питання не буде розібране, то ви обов'язково напишіть його в коментарях, і ми розберемо його всі разом. Тому не будемо гаяти часу, поїхали. І в першу чергу, що саме цікаве і, як на мою думку, мені сподобалося, це те, що додали пункт 22 доповнено новим змістом. Тобто під час дії воєнного стану направлення призовників на військово-лікарську комісію для проходження медичного огляду здійснюється лише у разі їх прийняття на військову службу у добровільному порядку. Тобто хлопців, яким від 18 до 25 років, які є призовного віку, а не військовозобов'язані і статус свій не поміняли, можуть направитись на військово-лікарську комісію лише тільки якщо за власним бажанням і вони бажають проходити військову службу. Що також мені дуже сподобалося і багато вирішило питань, це те, що додали пункт у даній постанові, тобто 81 пункт даної постанови змінили і написали про те, що чоловіки, які, наприклад, хочуть знятися з військового обліку з метою постановки на військовий облік в іншому, наприклад, там місті, в іншій області, вже не потрібно самостійно йти до ТЦК за місцем фактичного реєстрації для того, щоб знятися з військового обліку. Це все не потрібно. Тобто, роз'яснюю простими словами, для чоловіків, які хочуть приписатися і стати на військовий облік, наприклад, там в Ужгороді, а самі приписані і проживають у місті Черкаси, то їм потрібно особисто з'явитися до ТЦК та СП у місті Ужгород з оригіналами документів, тобто це паспорт, код і безпосередньо військовий квиток, там, чи тимчасове посвідчення, чи приписне. Якщо ж немає, то просто паспорт і код. Ви звертаєтеся туди і стаєте там на військовий облік. Після того вас виключають уже з Черкас, наприклад, якщо тут стоїть на обліку, автоматично. Тобто вам не потрібно їхати в Черкас для того, щоб зняти з військового обліку, і в принципі це все робиться без вас. Як на мене, це дійсно дуже класна поправка, яка вирішує дуже багато питань, які на сьогоднішній день не потрібні.
Також, друзі, що мені сподобалося по новому закону, це те, що врегулювали порядок постановки на військовий облік чоловіків, які знаходяться за кордоном. Але тут також є і негативна сторона, це те, що відповідно до даних змін передбачається, що громадяни України, які були зняті з військового обліку у зв'язку з вибуттям за межі України на строк більше ніж 3 місяці, зобов'язані протягом 30, вдумайтесь, 30 днів з дня набрання чинності постанови Кабінету Міністрів України від 16 травня 2024 року №563 про внесення змін до порядку організації та ведення військового обліку призовників та військовозобов'язаних стати на військовий облік одним з таких способів. Тобто сама ключова задача протягом 30 днів з моменту набрання даної законом постанови чинності. Тобто ми бачимо, що значно зменшили термін постановки на військовий облік. Що позитивно, це те, що зазначаються деякі варіанти для вибору. Тобто, перше, це прибуття особисто ТЦК та СП, та стати на військовий облік та поновити свої дані. Друге, це шляхом подання заяви про взяття на військовий облік у добровільній формі разом із відомостями, зазначеними у пункті 4, там відповідно певного порядку. Це можете подивитися, бо тут велика досить назва. Що потрібно при собі мати? До цієї заяви ви прикріплюєте копії першої сторінки паспорта громадянина України для виїзду за кордон до територіального центру комплектування соціальної підтримки. Тобто дана заява направляється до ТЦК та СП з копіями ваших документів. Але дану заяву потрібно подавати до того ТЦК та СП, звідки вас було знято з військового обліку. Саме туди і дана заява направляється. Також, що прикольного мені сподобалось, заява подається громадянином України закордонним дипломатичній установі України особисто разом із паспортом громадянина України для виїзду за кордон, який після прийняття заяви повертається громадянину України або засобом поштового зв'язку разом з копією першої сторінки паспорта громадянина України для виїзду за кордон. Тобто є певний вибір. Це дуже хорошо. Наступне, закордонна дипломатична установа України надсилає заяву з визначеним документом відповідному ТЦК та СП, де ви були зняті з військового обліку особисто на їхню електронну адресу, яка офіційно зазначена на їхньому сайті. Тобто туди направляється дана заява, все в скан-копії і безпосередньо супровідним листом. Саме таким шляхом і відбувається постановка на військовий облік військовозобов'язаних, які проживають за кордоном. Що також є цікаво, це те, що з однієї сторони покращує, а з іншої сторони навпаки заплутує самих представників ТЦК і чоловіків, які оформляють відстрочку саме по 13 абзацу 23 статті закону про мобілізацію.
І що стосується саме відстрочки по батьках, це те, що додали новий пункт і його виклали в наступному редакції. У разі відсутності інших осіб, які не є військовозобов'язаними та відповідно до закону зобов'язані утримати осіб, зазначених у пункті 13 частини 1 статті 23 про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, за умови наявності кількох військовозобов'язаних осіб, особа з інвалідністю першої чи другої групи складає заяву за формою згідно з додатком номер 15, ви його зараз бачите на екрані, де зазначається особу, яка вона обирає для здійснення свого утримання, в дужках написано догляду. Тобто особа самостійно вибирає, кого вона хоче обрати для того, щоб її здійснював утримання або догляду. Тобто, сама ключова про те, що додали слово утримання там, де в законі цього немає. Тобто, якщо ми відкриваємо статтю 23 закону про мобілізацію, то там відносно утримання тільки зазначено тоді, де вибирається не військовозобов'язаний. Тобто, якщо ми відкриємо саме, зараз вам процитую, щоб було зрозуміло. Абзац 13. Які мають одного з батьків з інвалідністю першої, другої групи або одного з батьків дружини числа осіб з інвалідністю першої або другої групи за умови відсутності інших осіб, які не є військовозобов'язаними відповідно закону і повинні їх утримати. Крім випадків, якщо такі особи самі є особи з інвалідністю, потребують постійного догляду, перебувають під арештом, крім домашнього арешту, відбувають покарання у вигляді обмеження чи позбавлення волі у разі, ключове питання, відсутності невійськовозобов'язаних осіб здійснювати догляд за особою з інвалідністю першої другої може лише одна особа з числа військовозобов'язаних за вибором такої особи. Тобто в законі в 23 статті написано догляд, а в постанові вони зазначають уже утримання. Тобто, як воно буде, всі ж юристи знають про те, що закон має більшу юридичну силу, чим постанова Кабінету Міністрів України, тому тут дійсно є цікавий момент і проган. До закону цей момент не внесений. Тобто на це потрібно мати на увазі і звертати на це увагу. Що стосується бронювання. Відносно бронювання, взагалі мені дуже сподобалася норма, це те, що чоловіки, які підлягають бронюванню, не повинні проходити військово-лікарську комісію. Тому що, якщо ми дивимося зазвичай на практиці, в мене дуже багато таких було випадків, коли чоловіки від роботи направляли на проходження ВЛК і уточнення даних. Після того, зрозуміло ж, подавалися документи на подачу документів на бронювання. І зазвичай чоловіки, які отримали уже оновлені дані, отримали військовий квиток і пройшли ВЛК, вони зазвичай не дотягували до того моменту, поки вони отримають бронювання. І дуже велика кількість була мобілізована. Тому з цієї саме сторони, якщо подивитися, то це дуже позитивна норма, оскільки спочатку подаються документи для бронювання, і лише тільки потім особа має право і може проходити військово лікарську комісію. Тобто це дуже хороша ідея.
Отже, друзі, підбиваючи підсумок, можемо побачити, що дана постанова, а саме яка вносить зміни до іншої постанови 560, вона є досить позитивною і, як на мене, покращує саме процес оформлення відстрочок, бронювання і дійсно постановки на військовий облік. Тобто це топ. Що стосується відносно встановлення відстрочки оформлення по 23 статті, по догляду, тут дійсно є питання. Хотіли зробити як краще, але ми всі знаємо, що закон має більшу юридичну силу, тому під питанням, як це буде працювати. Ну, але подивимося вже безпосередньо на практиці. Тому, якщо виникають якісь питання або потрібна допомога у вирішенні того чи іншого питання, ви завжди маєте право звернутися за телефоном, який бачите на екрані, і я з радістю вам допоможу. Якщо ж питання, нагадую, якісь були не розібрані, пишіть їх в коментарях і обов'язково дам на них відповідь і, в принципі, розкриємо питання набагато ширше. Ну і дякую, звісно, вам за перегляд. З вами, як завжди, був я, адвокат основних юридичної компанії Війтенко Вадим. І хто ще не зробив підписочку або написав коментар, обов'язково це варто зробити. Дякую і до нових зустрічей!